Ми з'ясували, що в українця сьогодні немає власності. Він голий босий. Все, що в нього є, це хіба що його діти. Бо прав і свобод у нього теж немає. Бо сьогодні ви не можете висловлюватись відкрито і критикувати владу, бо проти вас, само собою, С Б У може е, порушити кримінальну е, справу е, через дестабілізацію суспільно-політичної обстановки на користь держави-агресора. Так? Тобто свободи слова у нас немає, свободи вільного пересування у нас немає, кордони закриті. Та й між містами ви не можете їздити, бо все більше мусорів і ТЦКшників стоять на блокпостах. Тобто е- жодних прав у вас практично немає. Прав і свобод у вас немає. Власності у вас немає. І тому я хочу запитати цього комбата з п'ятдесят дев'ятої бригади, коли він каже, хто має захищати країну? Що захищати, шановний?